Мені прийшов лист із війни, обвуглений та ледь вцілілий.
Я на нулі. Затерпло все. В душі миттєво заніміло. Тому пишу: кохана, пам'ятай, ти мій найкращий у житті дарунок.
Вона читала ці рядки і плач злив цього листа рідний малюнок.
Ти, звісно, вір у те, що я вернусь. Не плач і не журися, моя мила. Твій голос й погляд я завжди знайду. До тебе думка моя вічно лине.
Цього листа вона сховала в серці, уламок болю заліг на дно. Там на нулі в них не такий рахунок. Там день і ніч панує люте зло. Вона дзвонила днем за днем та нанівець. Та віра ні на мить не покидала. Там на війні телефон не задзвенить, там бій гудить страшенно. Минали дні, гортався календар, і час невпинно забирав всі сили. Вона молилась. Час все минав, годинник бив шалено, зневіра й відчай підступали вкрай.
Війна жорстоко випробовує на міцність, розділяє найцінніше від всього, а від всього це сімейна вірність, яка долає усіляке зло.
Герой скаліченим прийшов з війни, очима усміхнувшись. Прислав листа, що бій він завершив, та біль за тих, хто звідти не вернувся.